Сьогодні я хочу почати з такого питання. Коли ви відчували, що виросли? Не фізично, звісно, а виросли як особистість, як християнин. Може, це був момент, коли ви краще навчились контролювати свій гнів, або коли ви відчули, що стали більш терплячими до інших. Чи, можливо, коли ви раптом усвідомили, що молитесь не лише за себе, а й за інших. Духовне зростання – це не завжди щось грандіозне. Часто це тихі, непомітні зміни, які роблять нас більш подібними на Ісуса. І що цікаво, що ці зміни Бог задумав, щоб вони не відбувались наодинці, а щоб вони відбувалися у спільноті християн, у церкві. Минулого тижня Сергій говорив про церкву та її функції. Одна з них – це зростання християнина. Сьогодні я хочу приділити увагу саме цій функції. Давайте відкриємо Ефесян 4, 4 розділ з 1 по 16 вірш. «Тож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводились згідно звання, до якого ви покликані, з усякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю, стараючись зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло і один дух, як і ви покликані в одній надії покликання вашого. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас. І кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано: піднявся на висоту, полонив полонених і дав дари людям. А піднявся, що означає, як не те, що раніше сходив у найнижчі частини землі. Хто зійшов, той і піднявся вище від всіх небес, щоб наповнити все. І він поставив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, інших пастирями та вчителями для вдосконалення святих на справу служіння, для збудування тіла Христового, аж доки всі ми прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, міру зросту повноти Христової. Щоб ми більше не були дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення через людське лукавство і підступами хитрого зваблювання. А істинною любов'ю всі зростали в нього, а він голова, Христос, з якого все тіло складене і поєднане всякими взаємно зміцнюючими зв'язками, в міру дії кожного окремого члена здійснює ріст на збудування самого себе в любові.
У 15 вірші Павло описує ціль для життя християнина, що ми в усьому виростали в того, хто є голова – Христос. Ціль нашого життя – це ставати подібними до Христа. А зрілий християнин – це людина, характер якої сильно подібний на Христа. Роздумуючи на тему зростання християнина в спільноті, я постараюсь дати відповідь на три таких запитання. Перше – це чим відрізняється дитинство і зрілість в Христі. Друге – які інструменти нам дає Бог для нашого духовного зростання. І третє – де нам знайти сили і мотивацію йти цей шлях нашого духовного зросту. Чим відрізняється дитинство і зрілість в Христі? Ефесян 4, 13, 15. Аж доки всі ми прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого в мужа досконалого, в міру зросту повноти Христової. Що ми більше не були дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення через людське лукавство і підступами хитрого зваблювання, а істинною любов'ю всі зростали в нього, а він голова – Христос. Духовні діти, вони не постійні, їх носить хвилями. Ефес – це таке портове місто на західному узбережжі Туреччини, і Павло, знаючи, що ефесяни кожен день бачили човники, і він каже, ви не будьте такими човниками в духовному житті, нехай вас так не носить хвилями. Розглянемо три сфери, в яких ми можемо бути човниками, які носять хвилі. Перше – це вплив на нас світоглядних трендів. Друге – це проведення часу з Богом. І третє – міцність чи вразливість характеру. Перший – світоглядні тренди. Де ми, як ефесяни, можемо захоплюватися всяким вітром вчення? Наш світогляд може хитатися під впливом всяких психологічно-філософських трендів сьогодення. Матеріалізм, індивідуалізм, споживацтво, прагматизм, ходіння за бажаннями свого серця, виставляння особистих кордонів. Вплив цих думок на нас відбувається досить підсвідомо. І зрілість якраз проявляється в тому, щоб могти побачити цей вплив на нас, могти відрізнити позитивний, щось як позитивне в цьому світоглядному тренді і зрозуміти, що потрібно викоренити, де Христос нас закликає зректись себе.
Моя ціль зараз не показати плюси і мінуси кожного тренду, тому що це дуже широкі теми. Але хочу показати приклад, як це діє в одній з сфер. Популярна думка, яку зараз навчають психологи і психотерапевти, це те, що треба гарно вибудовувати особисті кордони. І в цьому справді є багато чого позитивного. Якщо ти маєш певний рівень комфорту, ти в певній безпеці, ти можеш краще потурбуватися про інших. Але є і обмеження цього тренду. В Біблії ми бачимо випадки, коли християни зменшували свої особисті кордони або й зовсім ними нехтували. Прочитаємо Марка 6 розділ з 31 по 34 вірш. Тут Ісус говорить до своїх учнів. І Він сказав їм: «Ідіть одні у безлюдне місце і відпочиньте трохи, бо багато народу приходило і відходило, так що і їсти їм було ніколи. І вони одні відпливли човном у безлюдне місце. Але народ побачив, як вони відпливали, і багато хто пізнав їх, і пішки бігли туди з усіх міст та й випередили їх, і зібрались до нього. Ісус вийшов і побачив багато народу, і змилився над ними, бо вони були немов вівці без пастуха, і почав їх багато навчати. Якби Ісус дуже сильно турбувався про свій комфорт і комфорт своїх учнів, він би, і про особисті кордони, він би сказав: слухайте, я зараз дуже втомлений, у нас не було навіть часу поїсти там, приходьте іншим разом. Але Ісус так не робить. Ісус знає своє покликання, Він бачить потребу, і Він на неї відгукується. Навіть при тому, що, скоріш за все, він був виснажений, сильно від людей, точно були такі його учні. І тому хочу зробити такий висновок. Духовно зрілий християнин, він вміє аналізувати сучасні тренди через призму Біблії і помічати хороше і погане в них. Він не просто все наївно приймає чи консервативно відкидає. Духовно зрілий християнин радиться по світоглядним трендам з іншими християнами. Це перша сфера, де нас може носити як човники. І друга сфера – це час з Богом. Ми живемо в Києві. Київ має дуже високий темп. Коли я приїжджаю в рідний Тернопіль, то там якось так все спокійніше, люди ходять якось більш вальяжно. І ви не подумайте, мені подобається Київ з енергійними такими роботящими людьми можна набагато більше чого разом корисного зробити. Але це несе свої спокуси. Ми всі піддаємося цьому тиску. У нас вилітає час з Богом. В кожного з нас є багато сфер, якими треба приділяти час. Сім'я, діти, батьки, служіння, робота. Місто тисне на нас всіх дуже сильно. Як казав Саша Ковбасюк, Київ робить нас огризками. Ми часто піддаємося цьому тиску. Дуже проста аргументація. Не почитаю Біблію один день чи тиждень, не відвідую домашню групу, нічого ж страшного не станеться. З часом такий стиль життя, він нормалізується, і ми його узаконюємо в своїй голові, і в кращому випадку ми залишаємося духовними дітьми, в гіршому ми зовсім відходимо від Бога. Світ хоче видавити в нас свій образ, Бог хоче видавити в нас свій образ. Питання тільки в тому, кому ми дозволимо це зробити. Нам треба вчитися від Ісуса в цьому плані. У Марка першому розділі з 35 по 37 вірш ми читаємо про Ісуса. А вранці, вставши ще вдосвіта, він вийшов та й пішов у безлюдне місце, і там молився. А Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним. І, знайшовши його, кажуть йому: «Всі шукають тебе». Щоб уподібнюватися Христу у характері, нам потрібно переймати його поведінку. Петро, який Ісусові зараз приносить цю новину, йому здавалося, що взагалі зараз всі шукають Ісуса. І Ісус також відчував цей тиск, як і ми відчуваємо зараз на себе. Але Він виривав час для зустрічі з Отцем, бо Він вважав це цінним. Духовна зрілість полягає в тому, що ми бачимо оцей тиск, який на нас чинить місто, ми вміємо вириватися з цього тиску, і ми вміємо шукати зустріч з Богом. Це була друга сфера про час з Богом. Остання сфера, де як відрізняється духовно зрілий християнин від духовної дитини, це в характері. Фізична немовля чи дитина є більш вразливою, ніж дорослий. Наприклад, вона більш вразлива до перегріву чи переохолодження, легше підхоплює хвороби і не може про себе так сама подбати, як про себе може подбати дорослий. Так само вразливою є духовна дитина. Є вразливою до обставин життя, до критики, легше втрачає спокій.
Одним з додаткових критерій оцього вразливого характеру може бути те, що людина зациклена на собі і своїх потребах, егоїстична, світ крутиться навколо неї. Мені подобається цитата Честертона: «Ангели можуть літати, бо не обтяжують себе зайвою повагою». Тобто в людини є така висока вимогливість до себе, до того, як інші мають ставитись до неї. Їй самій від цього тяжко, і вона тяжка для інших. Їй легко образити чи розгнівати якоюсь неправильною фразою про неї чи жартом. З нею не просто примиритися. Важко підняти з такою людиною якусь важливу тему. Прочитаємо Ефесян 4 розділ з 1 по 2 вірш. «Тож благаю вас я, в'язень у Господі, що ви поводились згідно звання, до якого ви покликані, з усякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю, стараючись зберігати єдність духа в союзі миру». Ці вірші описують духовну чесноти християнина. Духовно зріла людина, вона смиренна, лагідна, терпляча, любить людей. Бог оцінює нас не за те, як ми служимо, чи наскільки сильні в нас організаторські чи лідерські якості. Це все хороші речі, і Бог мотивує нас їх робити. Але основна оцінка і основне, чого нам потрібно прагнути, це саме зміни в характері. Для того, щоб перевірити, чи ви духовно виросли за цей рік, дайте відповідь собі на наступні запитання. Перше. Чи став я за цей рік більш смиренною, лагідною, терплячою людиною? Друге. Чи почав за цей рік я проявляти більш якісну любов до людей? І останнє. Чи люблю я більше церкву Алмаз? Чи люблю я більше людей Алмазу? Бо Алмаз – це те, що ті люди, які найближчі до нас. Я Олю запитав це питання про себе, чи став я більш смиренною, лагідною, терплячою людиною. І Оля каже, так, ти став більш терплячим за цей рік, ти можеш мене більше вислуховувати, але, каже, в тебе є спишки гніву, в тебе ти можеш кричати на мене. І нам після того, як ми задали це питання, потрібно об'єктивно оцінити. Тут досить неважко об'єктивно оцінити в моєму випадку, тому що коли ти кричиш, це очевидно і тобі, і іншій людині. І що Бог мене закликає у цьому випадку робити? Найперше, я можу попробувати змінитись на рівні поведінки. Бог закликає, щоб я не кричав. Це, по-перше, я можу слідкувати за своїм тоном голосу. Але на цьому Бог не закликає нас зупинятися на поведінковому рівні. Потрібно йти глибше.
Коли я сварюся, я зараз захищаю свої цінності чи Божі? Як я можу в цьому конфлікті більше проявити любов до Олі? Подумайте, в чому Бог закликає вас дорослішати у вашому характері. Наступна така частина, які інструменти нам дає Бог для того, щоб ми ставали більш духовно зрілими. Перше – це єдність, глибокі відносини з членами церкви, підзвітність. Ефесян 4, 15, 16. А істинною любов'ю всі зростали в нього, а він голова, Христос, з якого все тіло складене і поєднаними всякими взаємно зміцнюючими зв'язками, в міру дії кожного окремого члена здійснює ріст на збудування себе самого в любові. Фізичне тіло без аномалій росте пропорційно. Так само церква, яка в Біблії називається тілом Христа, вона росте по мірі зростання кожного з її членів. Ми повинні зміцнювати і зрощувати один одного. Бог не задумав, щоб християнин ставав зрілим, уподібнювався Христу в ізоляції. Християнин-одинак – це не є задум Бога. Не є задумом Бога, щоб і ми дистанціювалися від інших членів церкви. Ми можемо кожен тиждень ходити в церкву, але це не гарантує ще нам того, що ми маємо глибокі відносини з іншими людьми. Пропоную ще такі діагностичні питання, які є індикаторами того, чи гарно ми інтегровані в церкву. Перше. Чи є в моїй церкві люди, з якими я регулярно спілкуюся? Не лише в неділю, а й протягом тижня. Чи люблю я проводити з ними час і чи приносить це мені радість? Друге. Чи помічають мої друзі в церкві, коли я пропускаю служіння, і чи цікавляться вони, що зі мною? І я сам. Чи звертаю увагу, коли когось із них немає, і чи запитую, як вони? Якщо я переживаю складний період, чи знаю я, до кого в церкві можу звернутися по підтримку? І чи відкритий я до того, щоб допомогти, щоб вислухати інших і допомогти їм у їхніх труднощах? Коли нам стає складно, ми вже, звичайно, і на цьому етапі треба шукати підтримку. Але якщо ми не набагато легше шукати підтримку, коли нам стає складно, якщо ми до цього вибудували хороші відносини з іншими членами церкви. Є таке прислів'я: якщо хочеш йти швидко, йди один. Якщо хочеш йти далеко, йдіть разом. Бог задумав, щоб ми зростали в церковній спільноті.
В нашій церкві багато членів, десь 130 людей. І неможливо мати однаково глибокі відносини з всіма членами церкви. Бог нас до цього і не закликає. Можна подивитись на приклад Ісуса. В Ісуса було найближче коло – Петро, Яків, Іван, три учні. Далі було трохи ширше коло, це 12 апостолів. Було ще ширше, 70 учнів, які він посилав звіщати добру звістку. І весь натовп, який ходив за ним. В нас в церкві практикуються такі кола спілкування. Найвужче – це особисте наставництво і групи, трохи ширше – це домашні групи, ще ширше – це вся церква. І по мірі зменшення оцього кола ми маємо мати глибші відносини. Тому пропоную такий виклик, який складається з трьох рівнів. Виберіть, який вам рівень потрібно, що вам потрібно збільшити. Перше. Якщо ви не маєте тісного спілкування в церкві, проявіть ініціативність. Приєднайтесь на домашню групу або приєднайтесь до дегрупи. Другий крок або друга сходинка. Якщо ходиш нестабільно, прийми рішення поставити це в пріоритет, вириватися з під тиску життя і стабільно ходити на групу. І останній. Якщо в тебе споживацьке відношення, прийми рішення не просто бути споживачем на цих зустрічах, а служити людям, глибоко вислуховувати, задавати питання, наставляти, старатися бути корисним. Візьми якусь відповідальність на групу. Це був перший інструмент, який Бог дає нам для нашого духовного зростання. Наступний – це говоріння істини з любов'ю. Ефесян 4:15. А істинною любов'ю всі зростали в нього, а він голова – Христос. В інших перекладах, а будучи правдомовними в любові, у всьому зростали в того, хто є головою Христа, або говорячи істину з любов'ю. Якщо ми просто любимо, а не говоримо істину, то з часом погані речі в інших людях, вони розростаються. Наприклад, я можу любити пліткувати, і мені треба мати з ким пліткувати. І я можу бути толерантним до цього гріха в інших, того що інакше я не зможу сам це робити. Група людей, яка любить один одного, але не наставляє один одного, подібна раковій пухлині. Вона росте, розвивається, наче все добре, але вона знищує все навколо. Тому така поверхнева любов і прийняття не є задумом Бога. З іншої сторони, якщо говорити істину, але без любові, то це дуже важко сприйняти. Ми всі хочемо, щоб нас спочатку приймали, а тільки потім говорили правду. Ми хочемо, щоб ми відчували, що борються зараз не проти нас, а за нас.
Бог так робить з нами. Він розуміє нас краще, чим ми розуміємо себе, приймає, але не залишає в тому стані, в якому ми є, але освячує. Тобто два таких важливих моменти – істина і любов. Що ще потрібно, щоб говорити істину з любов'ю? В приповістях 22-25 написано: «Страх перед людьми стає пасткою, а хто покладається на Господа, буде захищений». Щоб говорити істину, потрібна сміливість. Ми можемо боятися сказати правду людям, тому що вони можуть від нас відвернутися, або вони можуть нас напасти у відповідь. Мені не раз потрібно було мати серйозну розмову з хлопцем чи дівчиною, які почали зустрічатись. Одна з пари є християнином чи християнкою, інший не є, чи інша не є, чи хлопець не є, да, християнином. І я знаю, що Бог говорить, що християни мають зустрічатись саме з християнами. І через те, що я це знаю, це мене спонукало говорити з цією парою. І я знаю, що це дуже серйозна тема і дуже важко її, щоб людина легко сприйняла. І в випадку, коли я сильно цінував ці відносини з цією парою, мені було важко підняти цю тему, бо я їх не хотів втратити. Бувають простіші ситуації. Наприклад, казав: слухай, тобі там потрібно вибачитись там перед іншою людиною. В моїх очах це не було щось серйозне. Але я відчував такий, серйозний гнів у свою сторону після цього. І тому, щоб говорити правду людям, нам потрібна сміливість. Щоб мати сміливість, потрібно зростати в довірі до Бога та вкорінювати свою ідентичність та цінність в Бозі. Також, щоб зростати в тому, як говорити істину з любов'ю, нам потрібна терпеливість. Я пам'ятаю, як на першому курсі Льоша Ходаківський багато разів зі мною говорив, що ти ходиш в неділю в церкві, але в тебе неглибокі відносини з іншими. Тобі потрібно ще відвідувати домашню групу. І він говорив зі мною про це десь рік, і деяким людям здавалося, що це абсолютно даремно. І, якщо чесно, згадуючи себе, мені теж так здається, що збоку так здавалося, що це даремно. Але Бог робив свою роботу, і через рік я таки почав ходити до Льоші на домашки. Для того, щоб проаналізувати, наскільки гарно ви використовуєте цей інструмент говоріння істини з любов'ю, пропоную такі діагностичні питання. Як я сприймаю критику? Чи я стараюся прийняти критику, навіть якщо вона була не сказана з любов'ю? Я схильний атакувати у відповідь, коли мене критикують? І друге. Чи боюся я сказати правду, бо це мені некомфортно, або я боюся втратити відносини з хорошим другом?
Пропоную вам такий виклик. Попроси своїх близьких чи друзів фідбек про свій характер. В чому вони бачать тобі потрібно зрости як християнину. Будь готовий вислухати критику, а не додати їх в чорний список і ізолюватися. Це дуже непросто слухати критику в свій адрес, але це те, що допомагає нам зростати. Тому пропоную, щоб ми це зробили. І останнє, найважливіше. Де нам взяти сили і мотивацію йти цей шлях зростання в спільноті? Які можуть бути перешкоди в нашому зростанні в спільноті? Люди не ідеальні, вони можуть нам причинити біль. Вони можуть травмувати замість того, щоб підбадьорити. Вони можуть зрадити, підвести. У нас є приклад Ісуса в спільноті своїх послідовників. Коли Ісус знав, що його вже скоро будуть, розіпнуть, його видадуть, він знав, що учні його зречуться. І це був найскладніший момент його життя. Тим не менше, він не відрікається від своїх учнів, він бере їх з собою в Гефсиманію, він каже, моліться, щоб не спокуситися Петру, Якову і Івану. Але також і йому була потрібна підтримка. І вони його зраджують в цей найскладніший момент його життя. Нам було б дуже важко таке простити. Після свого Воскресіння видно, що Ісус простив Петра, учня, який його зрадив найбільш яскраво. Ісус його не тільки простив, а повністю прийняв і настановив на служіння. Приклад Ісуса підбадьорює нас зростати в спільноті і любити людей, навіть коли вони сильно фейлять. Жертва Ісуса. Також у нас є жертва Ісуса. Ісусу прийшлось померти, бо ми грішні. Його смерть дуже яскраво проговорює правду в наше життя, що я прийшов, тому що ти був безнадійно грішний, ти не міг спасти себе сам. Це приклад разючої правди. Те, що Ісус захотів за нас померти, це приклад найбільшої любові, бо ми були цього недостойними. Ісусова смерть – це найбільш яскравий приклад того, як говорити істину з любов'ю. Нам це потрібно робити одне ради одного з вдячності за те, що Ісус зробив ради нас. На закінчення процитую уривок з книги Клайва Льюїса «Просто християнство». Церква існує виключно задля того, щоб приводити людей до Христа й у Христа, щоб сприяти перетворенню у маленького Христа кожної людини.
Якщо вона цього не робить, то всі на світі собори, усе духовенство, усі місії, проповіді, ба навіть сама Біблія, усе це також виявиться у підсумку марною тратою часу. Властиво, лише задля цієї мети Бог і став людиною. Знаєте, сумнівно навіть, щоб і цілий усесвіт було створено з якоюсь іншою метою. Давайте доєднуватись до цього задуму Бога і всіма силами уподібнюватись Христу і допомагати уподібнюватися оточуючим. Давайте помолимося. Господи, дякую Тобі за чудову церкву, в якій ми знаходимося. Дякую Тобі за всіх людей. Дякую Тобі за приклади, які Ти залишив нам Біблією. Дякую, що помер за нас, щоб ми могли мати відносини з Тобою, щоб ми могли ставати подібними на Тебе. Прошу Тебе, щоб ми використовували інструменти, які там нам залишив для духовного зростання, щоб ми були люблячими, вміли прощати. Дай, будь ласка, щоб ми не були цими маленькими човниками, які хитають хвилі, але щоб ми мали міцний характер, щоб ми могли проходити труднощі з Тобою, щоб ми уподібнювалися Тобі. Просимо Тебе, щоб Ти сильно діяв поміж нами і всередині нас. Амінь.